У випадку користуємося певною системою, покращуємо обізнаність по ділянки, спостерігаємо та шукаємо ворога для того, щоб нанести ураження. В даному випадку зараз бачимо певний бліндаж і ворога, який там переховується, і будемо туди наносити ураження. Це одна із основних завдань, що ми щодня займаємося. Покращуємо обізнаність на ділянці та наносимо ураження. Є також певна програма, з допомогою якої ми фіксуємо цю інформацію та змінюємо її характеристики для того, щоб оперувати нею та змінювати її стан. Аналітик із позивним. Я працюю в 5-му прикордонному загоні в РУБпАКу безпілотних систем. Мої основні завдання, це з якими я працюю, узагальнення, обробка та робота із величезним масивом даних. Наше завдання – це отримати велику кількість даних, опрацювати їх і видати вижимку лише саме цінне, для того, щоб ми могли наносити якомога більше уражень по ворожим силам. Потрапив я в прикордонники доволі цікаво. Я не планував служити, тому що я займаюся доволі серйозними справами в цивільному житті, і я вважаю, що я чимало робив чого корисного. Але так сталося, що запропонували попрацювати в прикордонних силах за певними напрямками, і такі завдання, які переді мною були поставлені, дозволяють мені реалізувати мою особистість першочергово, і це мене щодня мотивує. Я працюю в задоволення, тому що чудово має керівництво, чудову команду, чудові завдання і можливість себе реалізувати. Кожного дня це зріст над собою та чудові виклики. І ось це мене щодня мотивує і допомагає працювати.
Знаходжу цілі, проводжу аналітику. Ми з нашими хлопцями надаємо координати та вбиваємо ворога. Мене знають як спортсмена, займався бойовою структурою. Служу в лавах Збройних сил з початку повномасштабного вторгнення, починаючи з добровільчого формування міста Суми. Був командиром відділення, надавав хлопцям задачі, їздили нищити ворога. Після добровільчого формування я підписав контракт. Я є доброволець, пішов у Державну прикордонну службу до прикордонної застави. Був піхотинцем, заступав на позиції, був помічником кулеметника. В Прайм я попав самостійно, подаючи заявку на сайті прикордонного загону.
Мій позивний піаніст. І я працюю над аналізом даних, які поступають. Тобто отримуємо дані з різних джерел, аналізуємо їх, визначаємо цілі для уражень і аналізуємо, яка можливий план дій ворога, щоб попередити його. Попав я на службу, як і більшість, напевно, по мобілізації. Але в Prime я попав з іншого загону. Я почув, що тут набирають аналітиків, і я подав заявку і попав сюди. В цивільному житті я був програмістом. Я працював на аутсорс-компанію, яка мала закордонних замовників, і я для них розробляв бекенд. Мене мотивує те, що тут для мене є інтелектуальні задачі. Я можу, скажімо так, опрацьовувати дані, робити певні висновки з них. Це як певного роду такий пазл, який ми розв'язуємо. Також я можу застосовувати тут свої програмістські навички, автоматизуючи певні речі. Я б хотів побажати, вірніше попросити, долучатися до війни хто як може, чи то збір, чи то волонтерство, чи, можливо, так само прийти на шлях мобілізації. На питання з те, хто нам зараз потрібен, нам потрібні пілоти, нам потрібні техніки, нам потрібні аналітики, які будуть ці дані аналізувати.